Господь є серед нас, амінь, улюблені. Коли ми славимо Його, коли ми величаємо Його, коли ми поклоняємось Йому, коли ми говоримо Йому: Господи, люблю Тебе. Господи, Ти моя надія. Господи, Ти є мій захист, Ти є мій порятунок. Шукаю Тебе від раннього ранку. Ви знаєте, брати і сестри, коли ми так говоримо своїй душі до нашого Господа, нам стане набагато краще і легше. Амінь. Тому що ім'я Господнє, воно містить в собі таку велику цілющу силу, таку велику цілющу благодать, брати і сестри, що коли ми тільки згадуємо про Господа, коли ми милуємося Його красою і тим всім, що Він зробив для нас, нам стає дуже і дуже добре. Все добре, брати і сестри, в житті. Абсолютно всі послухайте все. Все добре, брати і сестри, присутні, що є в цьому житті, пов'язано тільки з Господом Ісусом Христом. Все добре від Нього, всяке добре даяння, все походить від Отця світил. Він є неймовірний Бог. Читаю улюблений текст Божого Слова, який є на моєму серці. Коротко поділюся, щоб більше часу було для Михайла Степановича. Це благословіння сьогодні мати його разом із нами в нашому зібранні. Євангеліє від Івана, перший розділ 43-го вірша. Євангеліє від Івана, перший розділ 43-го вірша. І нижче написані такі слова. <clears throat> Наступного дня захотів він, цебто Ісус, піти в Галілею. І знайшов він Пилипа і каже йому: «Іди за мною». А Пилип із Віфсаїди походив, із міста Андрія і Петра. Пилип Нафанаїла знаходить і каже йому: «Ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосипового із Назарету». І сказав йому Нафанаїл: «Хіба ж може бути щось добре з Назарету?» Пилип йому каже: «Прийди і побач». Ісус, угледівши Нафанаїла, до нього йде і говорить про нього: «Ото справді ізраїльтянин, що немає в нім підступу». Говорить йому Нафанаїл: «А звідки знаєш мене?» Ісус відповів і до нього сказав: «Я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом був ти». Відповів йому Нафанаїл: «Учителю, Ти Син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус відповів і до нього сказав: «Через те віриш ти, що сказав я тобі, що під фіговим деревом бачив тебе? Більше від цього побачиш». І він каже йому: «По правді, по правді кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите і ангелів Божих, що на людського сина підіймаються та спускаються». Слава Господу! Брати мої сестри, коли ми читаємо це місце про покликання Пилипа і Нафанаїла Господом нашим Ісусом Христом, ми можемо побачити, наскільки цих двоє людей, вони прагнули бачити Месію. Один і другий, вони шукали Месію. Вони хотіли зустрітися із Ним. Тому що, коли ми читаємо цю історію, ми можемо побачити, брати і сестри, що ці люди так швидко відкликнулися на поклик Христа через прості заклики до їхнього життя. Ви знаєте, Бог завжди шукає людей. Бог завжди думає про людей. Він завжди кличе і каже: прийдіть до мене, всі прийдіть до мене, я вам дам спокій, мир, порятунок, спасіння. Я вас навчу мудрості, прийдіть тільки до мене. Його заклик такий чудовий. І ми можемо побачити, що Бог шукає людей і знаходить людей. Особливо ті, які відкривають своє серце і йдуть за ним. Ми бачимо про Пилипа, що він походив з міста Віфсаїди. І ми бачимо, що Ісус, побачивши його, і каже: іди за мною. Просте слово, простий заклик, іди за мною. Суть, брати і сестри, християнства, вона є саме в цьому заклику Христа. Іди за мною. Улюблені, та людина, яка йде за Ісусом, вона опиниться там, де Ісус. Бо за ким ти йдеш, туди ти прийдеш. І Біблія говорить нам, що оцей заклик «іди за мною» так торкнувся Пилипа, що він, звичайно, пішов за ним. Він ходив з ним. Пилип був просто захоплений від знайомством з Христом. Він сильно радіє цьому. Він неймовірно переживає велике благословіння в своєму житті. І ця радість, і це благословіння від знайомства з Христом, від слідування за Ним, воно дає йому велике бажання свідкувати іншим. І ми бачимо, він звіщає про це іншим. Зокрема, він звістив це Нафанаїлові.
Зауважимо, брати і сестри, що цей текст Писання показує нам, що Пилип, він перебував в Писанні. Він перебував в Писанні. Він вивчав те, що говорить Писання, Писання Мойсея, Писання пророків про Месію. Улюблені, ви знаєте, в чому сама головна причина, одна із самих головних причин, чому єврейський ізраїльський народ не прийняв Христа Месію? Одна із головних причин полягала в тому, що вони не вивчали про особистість Месію. Вони вивчали все, що пов'язано з царством Месії, з його царюванням, з його правлінням, но особистість Месії, його характер, його життя вони не вивчали, вони не знали. І тому вони, коли Христос прийшов, не впізнали в ньому Месії, тому що їх цікавив не Месія, а царство Месії і правління Месії. Оце ключова помилка. Вони все знали про царство, про царювання, але про особистість Месії майже нічого. Ви знаєте, сьогодні так багато людей хочуть знати, коли закінчиться війна, скільки буде в Царстві Божому людей, скільки буде багато чого. Вони хочуть все знати, як буде, хто буде, яке правління і так далі. Брати мої, сестри, нам треба пізнавати Христа. Нам треба пізнавати Його більше і більше в своєму житті. Тому що коли ти знаєш Христа, ти пізнаєш Христа. І все, що ти маєш в житті від Христа, ти будеш мати велике відкриття і об'явлення від те, що гряде, і в чому ти живеш, і що буде саме найбільше, що дає Христос, Він дає тобі мир і спокій. Часто Христос дивився на людей, які так багато всього хотіли знати, і каже, то не ваша справа. Знати і це, і це. А так хочеться. А Господь каже, то не ваша справа. Ти йди за мною. Ти йди за мною, ти не дивися, що і як. Ти йди за мною. Ви знаєте, Пилип, він зрозумів це. Він мав знання Божого Слова про Месію. І коли він зустрівся з Ісусом, він побачив, це Він. Це той, про кого писали Мойсей і пророки. Знання Божого Слова дало свій плід в житті апостола Пилипа. Він зрозумів, ми знайшли того, про кого говорить Писання. Біблія каже, дослідіть до Писання, бо ви думаєте через нього мати вічне життя. Вони свідкують про мене.
Улюблені, Пилип зрозумів цю істину. Він дослідив, він побачив. Знаєте, що цікаво? Що написано, що Ісус знайшов Пилипа, Він його покликав, але Пилип приходить до Нафанаїла і каже: ми знайшли Месію. Насправді, брати і сестри, не ми знайшли Бога, а Бог знайшов нас. Амінь. Нам так здається, що це ми знайшли, що це ми його відкрили і так далі. Це Він нас знайшов, це Він нас покликав. Він каже, не ви мене вибрали, але я вибрав вас. Це я вас вибрав. Не ви мене перші полюбили, я перший вас усіх полюбив. Ми бачимо, що Пилип, він насправді полюбив Христа. Він полюбив його всім своїм серцем, і він пішов за ним. Він став його учнем. Він свідчив іншим. І він став учнем Ісуса не через велике чудо, не через якесь велике відкриття. Знаєте, Нафанаїл, коли почув, що він з Назарету, він каже, хіба може бути щось добре з Назарету? Інші дослідники, скажімо так, Месії, вони казали, хіба може бути пророк з Галілеї? Дослідіть, каже Писання, ви побачите, що ні. Але насправді Ісус, Він був вихований в Назареті, але Він був роджений в Вифлеємі, слава Богу. Він був роджений по Писанню. Він все сповнив. Так, він був вихований в Назареті, но, брати мої сестри, і навіть написано в Євангелії Луки, що Ісус прийшов в Назарет, де Він був вихований. Ви знаєте, Він був вихований в Назареті, но Він не був вихований Назаретом. Неважливо, де ти виховуєшся, важливо, ким ти виховуєшся. Неважливо, де ти перебуваєш, важливо, хто твої вчителі, хто тебе вчить, хто на тебе має вплив. Люди думали, що з Назарету нічого путнього немає. Брати мої сестри, він виховувався в чудовій, прекрасній сім'ї, з гарними, добрими звичаями. Коли він прийшов в Назарет, він зразу, написано, за звичаєм пішов в синагогу. Він ходив там постійно, він там був постійно. Він був вихований правильними Божими людьми. Ви знаєте, коли я дивлюся на Пилипа, я бачу, наскільки він в простоті пішов за Ісусом через одне слово. Іде за мною. Він все лишає. Він просто все лишає і йде за ним. Брати мої сестри, немає нічого кращого, як йти за Ісусом.
Давайте будемо в нашому житті іти за Ісусом і також думати про інших. Знаєте, переді мною брат Василь мав чудове слово і проповідь, і одна із головних думок, яку він мав, це думати про інших. Амінь. Думати про інших. Брат думав про свого брата. Ісус думав про нас. Пилип, він думав також про інших, не тільки про себе. Він думав, як покликати Нафанаїла, як покликати інших до Господа. Тому, улюблені, ідім за Ісусом щодня і думаймо про інших, закликаючи їх до Спасителя. Амінь. Ще псалом. Я заспіваю ще один псалом, брати і сестри, який буде, напевне, що в цій темі. Чи знаєш, друже, заклик Христа, який каже: прийдіть усі до мене.